Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, послухайте загадку. Хто життя нам дарував, хто часу не пошкодував, хто навчав нас говорити, хто найкращий в цілім світі? Правильно, це матуся. Ми дуже любимо своїх матусь, а вони нас люблять обнімати та пестити. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського "Найласкавіші руки". Маленька дівчинка приїхала з мамою у велике місто. Пішли вони на базар. Дівчинка побачила щось цікаве. На радощах заплескала в долоні і загубилася в юрбі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди оточили дівчинку і питають, як тебе звуть, дівчинка? Оля. А маму як звуть? Скажи, ми зараз її знайдемо. Маму звуть мама, матуся. Люди усміхнулися і знову питають, ну скажи, які в твоєї мами очі? Карі, сині, блакитні, сірі? Очі в неї найдобріші. А коси? Які в мами коси? Чорні, русі? Коси найкрасивіші. Знов усміхнулися люди, питають, ну скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є? Згадай. Руки в неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси, найласкавіші в світі руки. І мама знайшлася. Дітки, ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського "Найласкавіші руки". Куди приїхали дівчинка з мамою і куди вони пішли? Чому дівчинка загубилася? Як люди намагалися допомогти дівчинці? Як ви вважаєте, чи любила вона матусю? Як вона назвала матусині руки? Чого вчить це оповідання? А як ви радуєте свою матусю? Чи слухаєтесь її? Молодці! Любіть свою матусю, своїх рідних, поважайте їх, піклуйтеся про них і даруйте радість. До зустрічі!